Привіт, я Бліндер Марк. Мені 10 років. Мій зріст 135 см. Я навчаюся в театральній студії «Дзига». Я швидко бігаю та швидко запам'ятовую тексти. Я люблю грати в футбол та перемагати. Вільно володію українською та російською мовою та вивчаю англійську. Я знявся в головній ролі у соціальному ролику про допомогу лікарів людям. Запрошуйте на кастинги та проби. Дякую за увагу. До побачення.